Традиційна серпнева конференція педагогів цьогоріч відбулася у новому форматі. Це було засідання круглого столу, яке проходило у актовій залі Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2. На зустріч були запрошені керівники шкіл, навчально-виховних комплексів, дошкільних навчальних закладів, позашкільних установ району, представники влади, спеціалісти і методисти відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації. Які проблеми, завдання та новації у галузі освіти обговорювали, дивіться далі.
В актовій залі Бродівської СЗОШ номер 2 відбулася педагогічна нарада у формі круглого столу. Тут освітяни, підвівши минулорічні підсумки, проаналізували найголовніші та найактуальніші проблеми, щоб уникнути їх у новому навчальному році. Проте не оминули увагою і хороші показники. Більшість учнів Бродівщини на районних учнівських олімпіадах з багатьох предметів одержали призові місця. Здобутками похвалився начальник відділу освіти райдержадміністрації Микола Сторожук.
Найбільшу кількість дипломів першого-третього ступенів одержали учні Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2, 12 учнів, 36,4%, Бродівської гімназії 8 учнів, 24,2%, Бродівської загальноосвітньої школи номер 3, 2 учні, 36%, Заболотівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня 2 учні, 6,5%. У 14-15 навчальному році в обласному етапі олімпіад взяли участь 63 учні. 33 з них вибороли призові місця. В принципі, це, я вважаю, добрий показник, бо практично найбільше виходить половина, більша частина є в призерах.
Таким результатам завдячують вчителям різних шкіл району, які підготували найбільшу кількість переможців. Адже, як зазначив пан Сторожук, учительська діяльність не завершується лише на викладанні учням свого предмету. Що потрібно для того, щоб рухатися в ногу зі світом, він поділився з усіма присутніми.
Дуже важливо вчасно реагувати на проблемні моменти, оперативно розв'язувати нагальні питання. Минулий освітянський рік був без перебільшення щедрим на здобутки і перемоги, які затьмарюються війною у нашій державі. Неможливо самостійно дивитися на те, як гинуть наші діти, спокійно дивитися на те, як гинуть наші діти. 2015-16 навчальний рік – це другий навчальний рік, який ми починаємо в умовах війни.
Але нам не треба піддаватися паніці, потрібно берегти найголовнішу цінність – людське життя.
У своєму зверненні до керівників та працівників навчальних закладів пан Сторожук зауважив, що щастя дитини понад усе – це є найголовнішим завданням учителя. До розмови долучилася заступник начальника відділу освіти РДА Руслана Гула.
Освіта є одним із вагомих чинників, який визначає майбутнє нашої нації. Це наймогутніша зброя, яка може використати як зміни світу, для зміни світу. Від якості освіти залежить економічний і соціальний розвиток країни. Рівень освіти впливає на ефективність соціальної інтеграції нового покоління, його готовність до самостійного життя і успішної діяльності у сучасному світі. Динаміка змін, яка відбувається в сучасному світі, вимагає змін і підходів до оцінювання навчальних досягнень учнів. Визначення рівня навчального процесу учнів є особливо важливим з огляду на те, що навчальна діяльність у кінцевому результаті має не просто дати людині суму знань, умінь і навичок, а сформувати певний рівень компетентності.
Аналізуючи результати оцінок з української мови ЗНО з результатами річного оцінювання, було виявлено, що лише 40 випускників підтвердили свої знання з цього предмету. І як наслідок частина потенційних медалістів залишилася без шкільних медалей. Адже вірно зауважила Руслана Богданівна, що якість знань залежить не лише від вчителя чи директора школи, а перш за все від самого учня. Наочно продемонструвавши рейтинг шкіл щодо відповідності результатів, освітяни мали змогу переконатись, що їм є над чим працювати і на що звернути особливу увагу. А саме прогалини було виявлено в оцінюванні, адже, за словами методиста РМК Людмили Заєць, різниця навіть у 3 бали є недопустимою, не кажучи вже про 5 і більше балів. До речі, цьогорічні випускники здаватимуть ЗНО як мінімум з 3 предметів, тому цю інформацію вчителям варто взяти до уваги, адже тут буде наглядною робота школи у більш ширшому об'ємі. Так про роботу Бродівської гімназії імені Івана Труша поінформувала заступник директора з навчально-виховної роботи Демидчук Оксана Андріївна. За словами пані Оксани, у рейтингу гімназій і ліцеїв України Бродівська гімназія посідає 152 місце із 723. Отож, увійшовши у топ-200 найкращих, наша гімназія здобула певний результат, але тепер потрібно працювати над тим, щоб досягнути кращого успіху. Підтримуючи тему перспективності Бродівської гімназії, виступила директор цієї школи Присяжнюк Надія Михайлівна.
Ми маємо вийти з цього сорому Бродівського району 5,65. Ми маємо напрацювати систему управлінської діяльності, кожен у своєму колективі, відповідно до А. Традицій, Б. Особливостей колективу, В. Своїх професійних плюсів і мінусів, а ми кожен знаємо, в чому ми сильні, а в чому слабкі. І нарешті певне коло змін, Чітко окреслених мають мати і відділ освіти. З року в рік відчуваємо, що додається позитивних змін. Тому ми багато можемо. Ми зробили люфт добре для здібних дітей. Це ви зробили, відділ освіти, це ви, людини, люди зробили.
Згадуючи головні завдання методичних служб системи освіти, Наталія Антоненко зауважила, що для покращення роботи вчителів важливо у повній мірі розкрити та реалізувати потенціал кожного педагога, зорієнтувавши його на формування усебічної і гармонійно розвиненої особистості кожного учня, на дитиноцентризм як основний принцип педагогічної діяльності. Також Наталія Володимирівна розповіла про стратегії роботи методичної служби з педпрацівниками та можливість засвоєння теоретичних знань на практиці.
Для успішної реалізації завдання підвищення фахового рівня педагогів методичної служби району вироблено чітку стратегію роботи з педагогічними працівниками, яка включає ряд взаємопов'язаних компонентів: діагностування, планування, корекцію, оцінювання, реалізацію процесу навчання, створення умов для ефективної роботи та позитивного результату. Важливою умовою успішного становлення вчителя конкурентоспроможності є створення комфортного освітнього простору, забезпечення фізичних, психологічних та навчально-методичних умов реалізації процесу навчання. Адже методичний кабінет не наукова установа, що займається теоретичним обґрунтуванням педагогічної діяльності. Районний методичний кабінет покликаний впроваджувати у практичну діяльність закладів освіти педагогічні інновації, традиційні методи навчання для підвищення педагогічної майстерності педагогів.
Свою позицію з цього приводу висловив директор Бродівської СЗОШ номер 2 Лесик Ігор Степанович.
Я вже не один рік прошу. Я надіюся, можливо, колись за своє директорство я побачу якусь там інфограму, витрата фінансів, державних фінансів, на ремонти шкіл, на придбання чогось там, ну, хоча б за останніх там 2-3 роки. Це не співання якихось там од в адрес, хтось подумає, мабуть, Ігор Степанович тут от хоче перед Ольгою Василівною, але я реаліст. Це її заслуга дійсно, що багато шкіл за ці роки має оці енергозбережні проекти. Це є правда. Це є реальна правда, тому що ми цього не мали. Як це їй давалося, але вона це була підтримана. Але на сьогоднішній день я промовчав, думаю, до кінця дочекаюся. Мені не подобається таблиця, Микола Михайлович. Якщо така таблиця появиться на сесії районної ради, То я при всіх депутатах скажу. Там би треба було дописати, що це є батьківські кошти, Микола Михайлович. Не треба видавати за те, що це зробила держава. Допишіть одне маленьке слово і скажіть, що це є спонсорські кошти. Що держава, тому що мені образливо, а я хочу почути, скільки коштів яка школа за 2 останніх років на що отримала. Ну чому ми ніколи цього не оприлюднюємо? Чому то може крутитися, а той крутиться, то йому вдається все. І на завершення я хочу сказати, шановні, це не нове нічого. Відносно коштів. Давайте будемо реалістами. Я говорив про те, що буду завершувати словами так само. Я хотів би навести, на сьогодні в нас, як історик, всі знаємо слова Бісмарка відносно Росії. Я їх не буду повторювати. Але є дуже цікаві слова Бісмарка, який сказав: дайте мені хорошого вчителя, і я вам зроблю оновлену Німеччину. Так я вам скажу, ну, до Бісмарка мені далеко, дайте мені гроші, і я вам зроблю гарну школу, і знайду хорошого вчителя, і будуть сильні учні.
На завершення до педагогів звернулася голова районної ради Ольга Шайдуліна.
Я сьогодні звертаюся до нас, до вас усіх, бо саме ви будете цим займатися, щоби ми десь не в гонитві за здійсненням цих реформ, ми десь не загубили дитину, щоб ми і вважали, головне в освіті, головне це дитина. Саме задля дитини, задля її розвитку і виховання повинні здійснюватися ці реформи. Однією складовою цих реформ передбачається, яка вже на слуху кілька років, це оптимізація. Я дуже вас прошу, звертаюся в першу чергу до управлінців, до відділу освіти, не переплутати оптимізацію із скороченням, закриттям, реорганізацією і так далі. Ми, педагоги, і ми вміємо заглянути в тлумачний словник і семантику слова оптимізація ми можемо знайти, що це означає найкраще в даних умовах, в даній ситуації. Тобто ми повинні, безперечно, прийдеться закрити окремі навчальні заклади, прийдеться десь об'єднати, без того не обійтися. Але ця робота повинна проводитися надзвичайно вдумана і лише в інтересах дитини. Тому я звертаюся до вас, шановні управлінці, шановні керівники, Давайте не загубимо дитину в гонитві за економією. Не економія має бути нашим головним завданням, а якісна освіта для наших дітей.
Ольга Василівна зазначила, що учні шкіл Бродівського району є надзвичайно талановитими. Вони займають призові місця на обласних олімпіадах. Також голова районної ради виступила зі словами вдячності до активних директорів навчальних закладів, які брали участь в мікропроектах.
Я просто хочу подякувати тим найактивнішим керівникам шкіл і тим найактивнішим головам сільських рад, які зрозуміли ці переваги. І за цих 4 роки, я думаю, що цифру, яку вам зараз назву, майже 1,5 мільйона коштів тільки залучених з обласного бюджету і з коштів Європейського Союзу пішли тільки в рамках мікропроєктів. А ще те, що ми дали з районного бюджету, я думаю, що це серйозно. І дуже прикро, ну мушу визнати, що дуже часто ці мікропроекти реалізовувалися навіть не при підтримці головного роботодавця відділу освіти, а всупереч бажанню. Були і такі випадки, і окремі директори це знають. Але я дякую, що ми разом працювали і робили добру справу.
Долучився до розмови депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Зокрема, він наголосив на важливості військово-патріотичного виховання учнів.
Тема, яка мені зараз з урахуванням специфіки волонтерської діяльності чи є найбільш важливою, близькою до душі. І ми в цілому з провідними волонтерами погоджуємося взагалі в розумінні, що війну ми коли-небудь таки виграємо. Але щоб це коли-небудь стало ближче і закріпилося на роки, то нам потрібні, ну, як мінімум, три серйозні підходи. Це підходи в освіті інші до військово-патріотичного виховання, підходи в культурі і підходи в інформаційній політиці. Ні про друге, ні про третє ми зараз не говоримо, ну, бо це освітянське середовище. Ми говоримо про освіту. Ну, чуда не буде. Мусимо теж робити самі. Тут один єдиний виступ з практики прозвучав на цю тему. Я би хотів його доповнити. Безумовно, будуть накидувати зверху. Безумовно, з'явиться якась обласна програма, ну, скажімо так, що макет масогабаритний – це там копія автомата живого, появилася в кожній школі, можливо, не тільки автомат. Але ніхто не відміняв простих речей. На території є дві військові частини району.
Треба зробити так, щоб кожен старшокласник в частині побував. І військові дії не завершаться ні за рік, ні за два. А з урахуванням кількості тліючих конфліктів аналогічних в світі, ну то нам дуже буде складно залишатися на тому рівні мілітарного виховання, яке є зараз. Тому якщо то освіта не зробить, то більше нікому насправді робити.
Також Олександр Олександрович привітав усіх з початком нового навчального року.
Бажаю бути активними, бажаю стукати, бо відчиняють тільки тим, що стукають. І це вже доведено не раз, не два, не три. Бажаю відділу штурхати і не тільки штурхати, а приймати кадрові висновки по тих, хто не стукає. Таких теж, на жаль, багато в галузі освіти. Я думаю, що у нас все на перспективу вийде.
Начальник відділу освіти РДА Микола Сторожук побажав освітянам успіху в роботі, підкорення нових вершин у творчості та наснаги на весь навчальний рік.